27 лютого у приміщенні міської ради відбулось друге пленарне засідання чергової 49-ї та пленарне засідання чергової 50-ї сесії.
Ко мне уже поступило заявление от помощника одного из народных депутатов по поводу того, чтобы я разрешил проводить агитацию, в том числе в бюджетных организациях, учреждениях. Значит, давайте таким образом договоримся с вами, с депутатами, те и не депутатами, те, кто представляет народных депутатов или представляет какого-то кандидата в президенты. Откройте статью 64 про выборы президента Украины. В статье 64 указаны ограничения по проведению предвыборной агитации. Одно из ограничений касается государственных служащих и служащих органов местного самоуправления. Им прямо запрещено заниматься предвыборной агитацией на выборах президента. Прямо запрещено. Это первое. Второе. В бюджетных организациях и написано в органах местного самоуправления агитацию проводить запрещено в органах местного самоуправления. К органам местного самоуправления относятся здание исполнительного комитета, здание управления ЖКХ, здания других бюджетных, школы, садики. Запрещено проводить там агитацию. В минулому році, я швидко буду, оскільки я володію питанням, було об'явлено конкурс на проведення робіт з проєктування розташування в місті Жовті Води цих камер. Виграла фірма, яка знаходиться десь в районі там Донецького регіону. Фірма протягала нас приблизно декілька місяців, роботи не виконала, ми кошти, правда, не заплатили, і тому це було зривом тих коштів, які ми виділили для встановлення відеоспостережень. На цей рік заплановано встановлення відеоспостережень і кошти поки що проєктом передбачені. Нарешті ми присвоїли назву провулку між вулицями Маяковського і Ярослава Мудрого імені Іллі Кириченка, загиблого жовтоводця, 1988 року народження. Нема заперечень? Депутати? Це провулок там, де знаходиться НВК номер 6, тобто школа номер 6. Оцей провулок не мав назву до цього часу. Обговорення тривало майже рік, там, ну, нарешті присвоїли, вирішили присвоїти, з батьками погодили. Найближчим часом буде оголошено конкурс, якщо не оголошено конкурс на нового перевізника, так, взагалі конкурс про перевізника в місті Жовті Води. Тому, якщо є бажаючі, можете приймати участь. До речі, попередній перевізник, який відмовився здійснювати перевезення в місті Жовті Води, також заявив про своє бажання приймати участь у конкурсі. І не заважають йому ні дороги, ні дерева, нічого. Тому верх такого, знаєте, верх Ви зрозуміли, про що я кажу. Є у нас у перевізників. Щодо інших регуляторних актів, хочу зауважити, зараз на проєкт є по порядок здійснення захоронення, в тому числі на кладовищі в місті Жовті Води по вулиці Купріна 1А. Оскільки це кладовище пропонується ввести в експлуатацію в цьому році, то ми забажали за необхідне, і це кладовище буде мати весь необхідний пакет документів. Ось тільки всі кладовища, які в місті Жовті Води до цього були, вони таких документів немає, ні землі, ні проєкту, нічого. У нас на цей об'єкт є проєкт, експертиза, земля і таке інше. Тому ми вважаємо, для того, щоб порядок був на цьому об'єкті, розробити положення для цього об'єкта, як здійснювати захоронення цьому об'єкту. Зараз попереджаю всіх, що вакханалія така, яка була, що хто що не хотів, там робили, копали, такого не буде. Це перше. Це буде право все ж таки тільки нашого комунального підприємства «Ритуальні послуги» або іншого суб'єкта, яке є органом Жовтоводської міської ради. Крапка. І на майбутнє. В цьому порядку ми пропонуємо заборонити на кладовищі по вулиці Купріна А висаджувати дерева, кущі, встановлювати лавочки, стільці тільки на могильні споруди.
По власним надходженням загального фонду виконання складає 105,1%. В середньому за місяць надходження складали 13,4 мільйона, це більше, ніж надходження 2017 року на 2,6 мільйона або на 24%. І за темпами зростання доходів загального фонду Жовті Води знаходяться на четвертому місці в області. Найбільшу питому вагу в доходах загального фонду становить податок та збір на доходи фізичних осіб, це 67%. Виконання цього податку складає 105%, перевиконано на 5,1 мільйона. В порівнянні з 2017 роком надходження збільшились на 35% або на 28 мільйонів за рахунок зростання фонду оплати праці, виплатою дивідендів підприємствам фізичними особами, які в минулому році цей податок не сплачували. Станом на 1.01 обліковується, на жаль, заборгованість з виплати заробітної плати в сумі 23,9 мільйона. Це також був би додатковий ресурс для надходжень податку з доходів фізичних осіб. Внутрішні податки на товари і послуги. Це акцизний податок з реалізації пального і акцизний податок з реалізації підакцизних товарів. Виконання складає 8,9 мільйона на 6,8% або майже на півмільйона більше, ніж було заплановано. Податок на нерухоме майно відмінний від земельної ділянки. Отримано до бюджету у розмірі 1 863 тисячі.
Становить 96% від планових призначень. Це пов'язано з тим, що фізичні особи сплачують цей податок за попередній рік, коли мінімальна заробітна плата була менше, ніж на 1 січня цього року. Протягом 2018 року надходження земельного податку та орендної плати за землю отримано до бюджету у розмірі 18,5 мільйонів гривень або на 101,1%. Питома вага надходжень від плати за землю в загальному обсязі видатків у нас складає 11,5%. В порівнянні з минулим роком надходження збільшились на 2,5 мільйона. Це пов'язано з тим, що в кінці 2017 року були продані земельні ділянки і земельний податок було заплачено в 2017 році за 2018 рік. По єдиному податку протягом року надійшло 18,5 мільйона або 105,9% до плану. Надходження більше на 7%, ніж було в 2017 році. Це пов'язано з зростанням мінімальної заробітної плати, до якої прив'язані ставки єдиного податку.
Ще раз доповідаю, депутати, перевиконали бюджет ми завдяки, ну не ми, а підприємцям міста Жовті Води. Те, що ми знизили єдиний податок, ставку єдиного податку, навпаки, збільшило надходження. За оренду землі збільшилося, всі надходження збільшилися, крім одного, крім адміністративних штрафів. Разом з тим сума по штрафам була приблизно там, планувалося десь 18 тисяч, ми отримали там 9 тисяч. Ну і ще раз, штрафи це не впливає на розмір нашого бюджету аж ніяк. Це санкція для тих, хто не виконує вимоги, в тому числі правил благоустрою. Все. Сама велика заборгованість в місті Жовті Води по заробітній платі в місті Жовті Води більше 20 мільйонів – це підприємство «Восток Руда». І це підприємство за землю нашому місту, нашому бюджету заборгувало суму 10,2 мільйони. Це для наступного питання, яке в нас сьогодні буде ще. Прогнозується на квітень місяць розподіл коштів, які ми отримаємо додатково як перевиконання плану в розмірі приблизно 2 мільйони гривень. І ці кошти також будуть витрачені, в тому числі, тут ставили питання мешканці Веселої Іванівки на проєкт по підтопленню. Будинок Грушевського, 76, я його знаю вже як адвокат з 12-го року, коли до мене звернулася жіночка з цього будинку, я знаю те жахіття, проєкт розроблено тепер 300 тисяч на заходи, а також по іншим заходам. Отакий в нас буде приблизно розподіл. Разом з тим звертаю увагу депутатів, які дуже бажають, як і я, врешті-решт, для того, щоб кошти були витрачені на покрівлі місті Жовті Води, які не ремонтувалися десятиліття в місті Жовті Води. Ми зробили, в тому числі завдяки вашим голосуванням, покрівлі стільки, стільки не робили там 20-30 років взагалі в місті Жовті Води. Ну, звертаю я вас увагу на те, що в нашому місті до бюджету надходять Кошти від продажу підакцизного товару, який називається паливно-мастильні матеріали. Відповідності поки що до логіки, а далі буде по закону, ці кошти можна витрачати тільки на ремонт доріг і крапка. Так от, щоб ви розуміли, ті кошти, які ми повинні витратити на ремонт доріг, в 2016 році це була сума 8 мільйонів, в 2017 році 5,2 мільйони, ми такі кошти не витрачали на дороги. В 2018 році 4,7 мільйони. Ми витрачили приблизно 3 мільйони, не більше. Тобто ми заборгували тим, хто їздить по нашим дорогам і плачує акциз. Так що я звертаю увагу вас на це. Зготовиться проект закону, за яким оцей акцизний збір буде витрачатися тільки на ремонт доріг. І це вірно буде. Довожу до відома конкурс на двох керівників комунальних підприємств Палац культури та спортивно-оздоровчий конкурс не відбувся, який ми оголошували конкурс, в зв'язку з тим, що по Палацу культури взагалі ніхто не забажав прийняти участі, а по спортивно-оздоровчому комплексу була одна пропозиція від Буряка Євгена Анатолійовича. В зв'язку з тим, що він один, конкурс не відбувається. Таким чином вони 5 продовжують виконувати обов'язки до оголошення результатів конкурсу. По спортивно-оздоровчому комплексі непогані результати, депутати, за кожен місяць існування басейну, а також інші секції, спортивно-оздоровчий комплекс заробляє стільки.
За січень було 140 тисяч, 144 в лютому планується 135.
Ну, звісно, буде дуже жалко, якщо басейн не буде працювати, оскільки басейн дозволяє отримати непогані кошти. Є плани взагалі, щоб басейн працював по квітень і з жовтня. І от головне питання, заради якого ми тут зараз з вами залишаємося, це питання по надання продовження, да? Що просять? Поновити на один рік, ну вони просили колись на 10, ми вже декілька років поновлюємо їм на один рік ТОВ «Восток Руда» оренду земельних ділянок там за об'єктами. Яка заборгованість сьогодні по сплаті за оренду землі? Це сума йде в наш бюджет безпосередньо. Яка сума? 10 мільйонів 370 тисяч. Це сума, яка це вартість капітального ремонту вулиці Гагаріна повністю. 10 мільйонів. Сьогодні депутати перед тим, що або ми в подальшому заганяємо в себе в борги, тому що у відповідності до Земельного кодексу, ви ж як юрист знаєте, якщо орендар не виконує умови договору суттєві, а до суттєвих умов договору належить в тому числі Плата, так же? Це ж от оренда платна, і так. Якщо ви не виконуєте, то взагалі розривається ця підстава для розірвання договору оренди. А зараз стоїть питання про те, що ви не платили, платити, я так вважаю, не будете, і пропонуєте ще нас загнати в борги. Я для себе як адвокат і як розумію, що у нас проблеми. Ми в подальшому, якщо даємо дозволу, ми заганяємо в себе в борги, і перспектив вже ж нема ніякої. Ви не виконуєте, а ми вам... Тобто, якщо в нас поселився в хаті хтось, не платить за борги, ми кажемо, ну живи, ладно вже, ну живи ще ладно. То есть, а він так живе, живе і взагалі... І...
Без землі ваше підприємство більше існувати не може. Нема підстав отримувати дозвільну документацію та інше. Але ви повинні розуміти, що місто і так декілька років підряд йшло вам на зустріч, розуміючи тяжку економічну ситуацію. Позаминулому році із-за дій вашого керівництва місто було відключено на декілька днів від електропостачання. Це було теж вирішували ми. Наразі ми вчора вирішували з депутатами запропонувати наступне питання. Тобто це питання дати вам 30 днів на сплату якоїсь суттєвої частини заборгованості, а це 30%, 20%. Щоб ми побачили дійсно, що підприємство хоче реально надалі в Жовтих Водах бути, використовувати землі нашого міста. Відстрочити це питання на 30 діб до наступної сесії. Якщо взагалі ви не будете ніяк платити, ну це ж 10 тисяч, 20 тисяч, це так, зафіксувати факт сплати. Я розумію, що ви робите. Ми вважаємо, що 30 днів вам достатньо вирішити, чи потрібно вам надалі ця земля, чи не потрібно взагалі.
Откладывай, депутат, откладывай. Потому что, ну, что мы сейчас будем копья ломать? Нет возражений? Принципиально. Давайте проголосуем отложить на месяц. Все. Отложить на месяц. Предложение отложить на месяц. Кто за то, чтобы отложить на месяц? Понятно. Кто против? Утримався. Рішення принято, отложили. Все, до свидания, Юрий Николаевич.